Слава Україні! В ефірі ранкові новини 30 жовтня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із волинських новин. В область надійшли трагічні новини з фронту. Навідник єгерського відділення маневичанин Віталій Козей загинув 14 жовтня в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині. Герой мужньо захищав рідну вітчизну від ворога з березня 2023 року. У героя залишилися батьки, дружина та син. Про дату та час зустрічі героя на рідній Маневиччині, про час та місце поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Волині за добу трапилося дві пожежі – в житловому будинку та в господарчій споруді. За інформацією рятувальників Волині, у суботу 28 жовтня вночі виникла пожежа у житловому будинку в селі Седлище Ковельського району. Вогонь вчасно помітили господарі, викликали службу 101 та змогли ліквідувати пожежу до прибуття рятувальників. Вогнем пошкоджено диван. Ймовірна причина пожежі – недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. А у селі Соснина Володимирського району також посеред ночі виникла пожежа в цегляній господарській будівлі. Вогнем знищено частково покрівлю, пошкоджено речі домашнього вжитку. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. В хід пішли навіть перцеві газові балончики. У центрі Луцька пізно ввечері 28 жовтня на вулиці Лесі Українки сталася масова бійка. Про це у Фейсбуці повідомив Максим Дейна та підписав відео «Майбутнє нашої країни». Під час бійки невідомі хлопці застосували перцеві газові балончики. На відео видно, що сутичка сталася біля пабу «Веселий Джек». Також на відео видно, що на землі лежали два невідомі хлопці. Одного навіть били ногою в голову. Поки ніякої інформації про те, хто був учасником бійки та чому вона сталася, немає. Волинські вепри, бійці 51-го окремого батальйону 100-ї окремої бригади ТРО одержали бригадні відзнаки від командира Волинської бригади тероборони полковника Руслана Ткачука. За інформацією прес-служби Волинської бригади ТРО, Камінь-Каширський батальйон уже впродовж 7 місяців успішно виконує бойові завдання на сході України. За цей час жодної зданої позиції і жодного кроку назад. Навпаки, на багатьох ділянках підрозділи батальйону покращили своє тактичне положення. Ми дякуємо кожному українському воїну за службу. Бережіть себе та повертайтеся живими.
І до всеукраїнських новин. Російські окупанти не дають спокою мирним українським містам та їхнім жителям. Так, унаслідок ворожих обстрілів 28 жовтня у Донецькій області поранено 4 поліцейських. Це сталося у прифронтовому Сіверську. Ворог вдарив з артилерії. Один зі снарядів розірвався біля екіпажу поліції. Поранень зазнали 4 поліцейських зі складу слідчо-оперативної групи. Пошкоджено службовий автомобіль. На щастя, стан правоохоронців задовільний. Російські нелюди не давали спокою і Херсонщині. У день неділі, 29 жовтня, російські терористи завдали артилерійського удару по селу Новоберислав Херсонської області, унаслідок чого отримав поранення місцевий житель. За інформацією очільника ОВА Олександра Прокудіна, травми отримав 46-річний чоловік. Під час російської атаки він якраз перебував на вулиці. У нього була вибухова і відкрита черепно-мозкова травма, а також осколкове поранення голови. На жаль, він помер у лікарні. А у одіозного нардепа Тищенка все, як завжди, дуже весело та незрозуміло. У Львівській області невідомий чоловік напав та побив скандально відомого нардепа Миколу Тищенка. Це підтвердила речниця обласного управління Національної поліції Світлана Добровольська Громадському. За її словами, Тищенко подав заяву у поліцію. Там додали, що розпочали досудове розслідування за статтею 125 «Умисне легке тілесне ушкодження». За словами самого нардепа, напад стався у селищі Брюховичі. Невідомий чоловік ударив його, цитуємо, кулаком у область шиї та погрожував фізичною розправою. Сам народний депутат про цей інцидент повідомив у своєму телеграм-каналі. Він стверджує, що до пізньої ночі боровся з мафією та захищав бабусь і дідусів від рейдерів. А вдарив Тищенка нібито Василь Журбенко, начальник охорони львівського бізнесмена. Російські нелюди продовжують безкарно та по-звірячому вбивати українців на тимчасово окупованих територіях України. В окупованій Волновасі Донецької області розстріляли 9 мирних жителів, серед яких була сім'я з 2 дітьми. Тіла знайшли у приватному будинку. Про це пише «Українська правда» з посиланням на російське видання «Астра» та Слідчий комітет РФ. Російські так звані правоохоронні органи заявляють, що тіла людей знайшли з вогнепальними пораненнями в приватному будинку. Видання «Астра» з посиланням на місцевих жителів, сусідів і родичів убитих повідомляє, що вбивство скоїв російський військовослужбовець. Родичі жертв повідомили, що сім'ю вбили в п'ятницю 27 жовтня у день народження одного з родичів. Крім сім'ї з 4 осіб, чоловіка Андрія і дружини Наталії, а також їхніх 2 дітей Насті та Микити, було вбито ще 5 осіб, які перебували в будинку.
Журналіст Денис Казанський пише, що напередодні один з чоловіків, Андрій Капканець, посварився з кадирівцями, які намагалися, так би мовити, віджати його будинок. Ті вирішили помститися, приїхали під час святкування та вбили усіх. Ще одна російська бляшанка доліталася. Бійці підрозділу Державної прикордонної служби, які у складі Сил оборони України стримують атаки російсько-окупаційних військ на Авдіївському напрямку, знищили російський літак. За словами речника Держприкордонслужби полковника Андрія Демченка, у коментарі «Українській правді» розрахунок ПЗРК прикордонного підрозділу збив ворожий бойовий літак біля Авдіївки. За попередньою інформацією, це штурмовик Су-25. До портів Великої Одеси прибуло ще 5 суден загальним дедвейтом понад 163 тисячі тонни, два з яких виконують уже другий рейс до України. Про це повідомив керівник моніторингової групи санкцій і свободи судноплавства Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. За його словами, судна належать власникам із Греції, Туреччини, Ліберії, Панами. Крім того, Клименко додав, що з українських портів вийшло 4 судна загальним дедвейтом понад 168 тисяч тонн, які належать судновласникам із Греції та Туреччини. І переходимо до загальносвітових новин. У США у штаті Флорида під час святкування Хеллоуіну сталася стрілянина. За останніми даними, двоє загиблих, 18 людей поранено. Про це повідомляє ABC7. За даними поліції, коли відчинялись бари, між двома групами людей спалахнула бійка. Тоді ж сотні людей перебували поблизу місця подій, коли почалася стрілянина. Один з підозрюваних у стрілянині вже здався поліції. Водночас правоохоронці вважають, що стрільців було щонайменше двоє. Прапор Ізраїлю було піднято в Газі 28 жовтня вперше після розмежування 2005 року. Згідно з відео, поширеними в інтернеті, а також The Jerusalem Post, солдати Цахалу, які в суботу 28 жовтня увійшли до сектору Гази, підняли ізраїльський прапор на одному з будинків у цьому районі. На відео можна почути чоловіка, який каже: через 3 тижні після жахливого злочину солдати 52-го батальйону 401-ї бригади піднімають прапор Ізраїлю в самому серці Гази, уздовж пляжу. Ми не забудемо, не зупинимося до перемоги, каже він. Біля резиденції президента США Джо Байдена у Вілмінгтоні, штат Делавер, винищувачі американської армії перехопили літак. Про це повідомляє Політіко. Начальник відділу зв'язку секретної служби США Ентоні Гульєлмі розповів, що цивільний літак увійшов до закритого повітряного простору після 14:00 28 жовтня за місцевим часом.
Тож, як запобіжний захід, винищувачі були спрямовані на перехоплення, і цивільний літак успішно приземлився в сусідньому аеропорту. Також триває розслідування цього інциденту. Повідомляють, що Джо Байден якраз у той момент перебував у Вілмінгтоні.